Сьогодні обіцяла поговорити з вами про часи англійської мови. В чому секрет часів англійської мови? Як не плутати, як правильно використовувати, як зрозуміти, коли який час використовувати, то буде вам така сьогодні підказка. Також очікую, що ви будете писати ваші питання у коментарях з приводу часів англійської мови, які у вас є питання, які б ви хотіли почути приклади речень. Англійці є дуже точними людьми, і в них завжди у голові основне – це мета висловлювання. От для чого вони говорять щось, коли вони обговорюють якесь питання. І часи в них є, скажу вам просто по секрету, що часи, які в нас: минулий, теперішній час і майбутній. Тобто є минулий, є теперішній і є майбутній час, можна так сказати. І тепер треба тільки розібратися, чому ж так складно. Є ще підчаси. І от підчаси якраз і залежать від мети висловлювання. От дивіться, коли ми розмовляємо вперше з кимось, тільки познайомились, то ми розказуємо взагалі про себе. Як нас звати, вік наш, захоплення, хто є в сім'ї, що подобається, що не подобається. Взагалі, от що в нашому житті є і що ми робимо взагалі. Також ми і ставимо відповідні запитання до людини, що подобається людині і взагалі про його життя. Надалі, якщо ми хочемо говорити про якийсь певний конкретний момент, буває так, що нам хтось телефонує і запитує, що ти зараз робиш. Або наші плани на сьогодні, що ми за сьогодні вдягли і носимо, наприклад, на собі. Що ми робимо на цьому тижні, цим вечором, в цей момент, тепер цей рік навіть. І це вже буде подовжений час, continuous називається. Тобто, коли взагалі це simple, хоч present simple, хоч ми про минуле кажемо взагалі past simple, хоч ми кажемо про майбутнє, future simple взагалі, то це все simple. Коли в нас є до моменту дії прив'язка, якщо це this year, this month, this week, today, tonight, at the moment, now, те буде present continuous. Ну і якщо в нас про минуле говориться, є past continuous, відповідна форма to be, і дієслово буде закінченням ing. І у майбутньому теж, от якщо в майбутньому, наприклад, протягом стількох-то годин, такий-то день у майбутньому буде подія відбуватися, то це continuous. Якщо про минуле, говоримо про момент якийсь протягом дня, місяця, тижня там, або декількох годин, хвилин була якась подія, і ми говоримо про те, що от протягом цього часу відбувалася якась подія, щось ви вивчали, чомусь ви навчалися, можливо, якось то діяли, то це буде теж continuous. Past continuous є такий час. І past continuous, і present continuous, і future, майбутнє continuous. Що ми будемо, наприклад, там, відпочивати там, з такого-то по таке число там, влітку, це буде вже такий в нас future continuous. І також є третя мета висловлювання, це коли ми говоримо про результат. Нас цікавить результат. Якщо результат цікавить на даний момент, це present perfect. Це час теперішній і на даний момент результат. У мене навіть є такий віршик у моєму довіднику. Present perfect як впізнати? Результати показати. Є вони чи ні? Відповідай, хочеш мені. Результати на цей самий час тут важливі для нас. Якщо є, have has про це знати дає. Якщо нема, haven't, hasn't, тут не дарма. Є такий початок теми. Маю такий довідник «Граматика англійської у віршах». Також, якщо це результат у минулому, на якийсь момент в минулому нам щось було цікаво, то це буде past perfect. Якщо нам потрібен результат у майбутньому, ми говоримо, що ви маєте щось зробити на такий-то день, закінчити виконання такої-то роботи, або хтось каже, що я закінчу виконання такої-то роботи до такого часу у майбутньому, то це future perfect. І тепер я можу вам показати, як це граматично буде виглядати. Часи present. Часи present. Я буду зараз показувати ті таблички, які в нас є, в мене заготовані, приготовані для вас. Дивіться, от, наприклад, часи simple завжди мають базову форму дієслова. Base form of verbs. Verbs – це дієслова, базові форми дієслова, дієслів. Або форму to be, якщо мова йде про стан. Якщо про дію, то має бути базова форма дієслів. Якщо про стан, форма to be. Яка форма to be? To be значить бути, і у present це буде am, are, is. У минулому, у past was, were, у майбутньому will. Це в нас часи simple.
Так, тепер я беру часи continuous. Continuous. Там обов'язкова форма to be. І основне дієслово буде із закінченням ing. Verb, дієслово V позначається, ing – це в його закінчення, main – основне, головне. Тобто to be знову таки дивлячись для якого часу. Або present – це am, are, is, або past was were, або future will. Може бути і заперечне. Форма to be і not. Добре. І часи perfect. Значить, simple ми подивилися. За метою висловлювання просто ми розмовляємо. Continuous ми подивилися. І в нас залишається perfect. Так, perfect. Perfect – це обов'язково, як вам казала, have, форма have. Так, ну, для present це have, has, для минулого had і will have буде для майбутнього future. Також основне дієслово, воно буде у третій формі. Так, часи perfect ще раз, <clears throat> якщо не було вам видно, perfect – це результат, тобто perfect, perfect, завершеність цікавить. Це обов'язково форма have відповідна до часу та основне дієслово у третій формі. Так, значить, і можемо ще більш детально можемо поговорити, подивитися на present, час present simple, так? Якщо в нас present simple, то якщо ми говоримо про стан, хто я є? I am, і кажемо I am a pupil, I am a teacher, I am a student. Якщо багато нас, то are, we are, хто ми є. Якщо хтось один, he is, she is, my mom is, my friend is, a student, a pupil. Це у present simple. Якщо в нас дія, то тоді базова форма дієслова. I go for a walk, I go to school, I go to the Swimming pool. Ну і так далі. Щось I do там every day, every week сюди підходить. Це вже коли в нас буде ефір про present simple детально, то ми будемо роздивлятися і всі приклади, багато прикладів, вірніше. Добре, якщо це в нас past simple, часи simple, past simple. Там у нас, якщо стан, я був, я колись був маленьким, колись був школярем, I was, I were, або я десь був, був в якомусь місті. Were – це якщо було багато. Was, were. Якщо у нас дія, то в нас буде неправильні дієслова мати другу форму, ми міняємо форму, наприклад, писати write і wrote друга форма. Або якщо дієслово правильне, то додаємо до його закінчення ed. Якщо це future simple, то ми додаємо у реченнях стану will be. Я буду, наприклад, I will be a painter. I think, я думаю, I will be a painter. Думаю, що буду художником. Так, і якщо це в нас дія, то базова форма та форма дієслів. А, базова will, вибачайте, will та базова форма дієслова. Наприклад, я поїду там кудись, я буду працювати лікарем. Maybe I will be work as a doctor. Maybe I will go to the swimming pool там next month. Це якщо так, от думаю, що щось буде. Добре, це ми поговорили про часи simple. Тепер можемо детально. Ви можете ще раз дивитися табличку мою, поки я поставлю continuous часи. Ми можемо більш детально поговорити про continuous. Якщо це present continuous, то у нас форма am, are, is, відповідно до I am буде у множині we are, you are, they are, he is, she is, it is. It is raining, наприклад, якщо в даний момент йде дощ, якщо, то буде it is raining, наприклад. Так? Якщо я бігаю, I am running. Якщо ми вивчаємо щось, we are studying. We are studying English now. Ми з вами вивчаємо англійську мову наразі, так? We are studying English now. Основне дієслово має закінчення ing, це буде у будь-якому часі. Основне дієслово має закінчення ing. А форма для present, для past, вірніше, для present am, are, is, для past was, were. Для past continuous was, were. Якщо ви вчора щось робили, вчора, наприклад, ви, ну, ходили кудись, так? Або їздили, або щось ще робили. Наприклад, ви мили посуд. То ви скажете про себе I was doing washing up, або I was doing washing up, yes. Наприклад, all yesterday morning, увесь вчорашній ранок. We were, наприклад, riding. Ми їздили на велосипедах. We were riding all day yesterday, all day last week, all Friday, там, yeah, last week, all week. Щось ви, можливо, ми щось ще робили протягом якогось часу. From, наприклад, з такої-то години по таку, from 1 to 3 o'clock. Добре, форма основного дієслова завжди буде ing. Якщо в нас час майбутній, то відповідна форма to be буде will be. Я буду, наприклад, вивчати англійську завтра. I will be, we will be. Тут немає різниці однина, множина і яка особа. Немає різниці у майбутньому. I will be, we will be, you will be, they will be. І що ми будемо робити там? Studying English. Yesterday evening, наприклад, так, all yesterday evening, або from 1 to 2 o'clock. Це ми поговорили про часи continuous. Обов'язкова форма to be відповідна до часу та основне дієслово з закінченням ing. Можемо зафіксувати це, мабуть, нескладний час зовсім такий для всіх. І present perfect тепер, past perfect. Так, добре. Переходимо до часів perfect. Якщо це present perfect, він має дві форми have та has. Для I, we, you і they буде have, тобто я, I, друга особа you, до якої ми звертаємося, це have буде, і they, вони, множина, третя особа множина. Коли ж в нас перша особа, третя особа, але однина, третя особа однина he, she, is, то форма буде has. І дієслово у третій формі. Наприклад, я вже написав листа I have written a letter. Вона написала листа she has written a letter. Буде так? Добре. Далі, якщо в нас час минулий, то відповідно форма have буде had. І дієслово буде також у третій формі. Основне дієслово завжди буде відповідно до цієї другої частини, або perfect, дивіться, або continuous, вони відповідно будуть однакової форми. Так, добре. І past, future, вірніше, future – це will have. Тобто, якщо у майбутньому щось буде зроблено, наприклад, ця робота буде виконана, Так. This work will have done. Буде зроблено will have done. Наприклад, to next Monday, до наступного понеділка. То тоді, відповідно, у нас буде таке ось речення will have і третя форма done, і час майбутній. Це future perfect. Тобто щодо perfect обов'язкова форма have відповідна до часу і обов'язкова третя форма дієслова. Так, можемо зараз підвести такі підсумки, зробити з вами. І ще раз. І зафіксувати собі часи present мають, в часі present вони можуть бути дії і стану. Якщо стан, форма to be, am, are, is. Відповідно, якщо це present simple, am, are, is. Якщо це past simple, відповідно, was, were. А це якщо стан was, were, якщо про дію кажемо, дієслово у другій формі для неправильних irregular verbs і для правильних додаємо закінчення ed. Так, добре, якщо це у нас future, то про стан will be, про дію will та базова форма дієслова. Ще що цікаво, особливості present simple. У мене в моєму довіднику є ця тема. Чому в нас іноді до базової форми додається закінчення S або ES? Він, воно, вона, третя особа, однина. Після них у дієслові ти секрет не забувай. S, S у дієслові ти усюди додавай. Ой, трошки вибачаюся. Я бачу, що тут я S або ES мала написати, але в мене тут І. Так, витираю і пишу правильно, дивіться. Так, ось вона формочка S або ES. Основне дієслово verb SS. Це що стосується simple часів. Не можна ставити і форму to be, і якесь дієслово. Обов'язково треба або форму to be, це стан, про стан, або дієслово. Це про дію. Continuous ставимо am, are, is, was, were або will be, відповідно, і дієслово основне з ing. Далі perfect – це have, has, обов'язкова форма, або had, або will have, відповідно до часу, та verb у третій формі дієслово основне. Тому тепер я можу вас заохотити писати коментарі.
Угу. Добре, пишіть ваші запитання. Я скажу вам, що я ще коментарі не писала. Як же ж мені <coughs> хвилиночку відповідати на коментарі буду на ваші. Вітаю всіх, вітаю, хто написав, і пишіть ваші запитання. То наразі маю відповідати, які є запитання. Якщо запитань немає, <clears throat> для тих, хто був у мене на прямій трансляції, або кому буде цікаво подивитися, для вас у мене є дуже гарна новина. Якщо вас цікавить наступний прямий ефір, то я вас, по-перше, я вас хочу заохотити писати мені у коментарях під цим ефіром, які у вас є запитання щодо часів. Ставте конкретно, які у вас є запитання. І хотіла сказати, що тепер я планую кожної неділі виходити в ефір десь 11, 11:15, виходити в ефір прямий і з вами проводити більш детальне обговорення часів. І от на наступний раз у нас буде Present Simple. Перший час, але він непростий. Хоч і називається Simple простий, але він непростий. Заходьте, обговорюємо, і потім, якщо у вас виникає бажання, то ми з вами можемо розпочати онлайн-курс. І якщо ви замовляєте з прямого ефіру, то ви можете отримати знижку на цей курс. Bye-bye, до наступних ефірів. Ваші питання.
Ну, питань наразі немає. Тоді до наступної зустрічі. Bye-bye.